Планета кіно це щось. То як? Готова до зустрічі. Я рада познайомитися з батьками Аліс. Та ми з батьком не дуже світські люди. Як вам подобається красуня? Любиться божевілля. Возичі в салоні. Навіть на продаж ще не виставили. Це скарб. Марна річ сподіватися вразити родину був ясувач. О, це їх вразить, але взяв її, не тому. Боже, це неймовірно. Пихато, але мило. Їхня родина виробляє вино вже століття. Треба було і справді причепоритися. Добре, що я їм свого вина не привіз. Приголомшливо. А комуналка, мабуть, шалені гроші. Фредерік був є вас Радий познайомитись. Ніколі Жерар дуже сподобався маєток. О, так, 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 так. так. Це один з найгарніших в Аквітанії. Я вам все покажу. О, я обожню, більярд. Враю в американку. Так, в дешевих барах всі в таке грають. Любити багато пропустинь. Що? Зимовий сад з рідкісними видами орхідей та без новими деревами. У нас вдома теж є зимовий сад. Називається веранда. Ми зібрали вас тут, щоб дещо сказати. Франсуа мені освічився, ми збираємося одружитися. Ну, Наших родин. Вільна! Я працюю в американській лабораторії і вони зробили нам подарунок. ДНК-тест, який розкриє все про ваше походження. А? І ось результати. Тримай. Наша ДНК викарбована в стінах Шато. Ми відомі у Франції з часів Людовіка Шостого. Любий ти, як твій батько. Мої предки всім відомі. Я напівфранцуженка, напівіталійка, от і все. А я завжди був французом, щоб ви знали. Мені нема чого приховувати. То хто почне? Що це брать? Лайно. Тест на те, що. みんな,なで